Безумовно, реформи в умовах війни можливі. Війна – це якраз і привід, і спосіб, і можливості для проведення цих реформ. Можливості для відновлення військово-промислового комплексу, можливості для реформування економіки. Тобто випробування і труднощі нам Господь якраз і дає для того, щоб ми вийшли з них сильніші. А от чи скористаємося ми цими можливостями, які нам дає, як це не парадоксально звучить, війна, це залежить лише від нас.
Вважається, що парламент має бути двигуном реформ, тоді як в Україні він зазвичай є гальмом реформ. Так от на сьогодні парламент вже перестав бути гальмом, але ще не став двигуном. Я займався реформами у Польщі і розумію, наскільки це складно. У Польщі була велика перевага, адже ми почали реформи у дев'яностих роках, у період народного ентузіазму, коли був кінець комунізму, надія на світле майбутнє тощо. В Україні все складніше. На вас тисне російська агресія, війна на Донбасі, захоплений Крим. Олександр Кваснєвський, президент Польщі у дев'яносто п'ятому – дві тисячі п'ятому роках. То як все-таки в умовах війни проводити реформи і чи може український парламент все-таки стати двигуном реформ? Про це будемо говорити сьогодні із народним депутатом України, лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Здрастуйте, пане Олегу.
Вітаю.
Як ви ставитесь до того, що сказав пан Кваснєвський, що от український парламент поки що не є двигуном реформ?
Насправді, я думаю, що з цього приводу варто посперечатися, бо реально парламент останній час все-таки робить і приймає ті законопроекти, які потрібні країні. Хоча, безумовно, мене теж не влаштовує те, з якою швидкістю приймаються ці законопроекти, ефективність роботи парламенту тощо. Раз уже ми почали передачу і згадали президента Польщі Кваснєвського про їхні реформи, то я хочу доповнити те, про що не сказано. Коли Польща почала в дев'яностому році реформи, перше, що зробили Польщі, списали п'ятдесят мільярдів доларів боргів, які вона мала. Сьогодні в Україні боргів ніхто не списує. У нас у бюджеті цього року на виплату раніше взятих зовнішніх запозичень передбачено сто п'ятнадцять мільярдів гривень. Я неодноразово звертався і до уряду, і до президента, і до е, ініціювали відповідний проект постанови у Верховній Раді про початок переговорів з кредиторами про реструктуризацію, а краще того, про списання боргів. Я переконаний, що ці сто п'ятнадцять мільярдів гривень, які в цьому лише році на виплату боргів, якби вони йшли не на виплату боргів, а на створення робочих місць, на відновлення економіки, зокрема на звільнених територіях від російської окупації, то ефективність використання цих коштів була б значно вища.
Якщо ми вже торкнулися того, чому ж нам не хочуть списувати борги, про це справді говорять, і причому вголос, бо економісти говорять вже майже рік. А чому ж світ, який настільки нам допомагає, не хоче цього робити? В чому ж справа?
А це в мене теж питання, розумієте, коли нам доставляють там літаком гуманітарну допомогу, там десять хамерів, чи там сто комплектів білизни нижньої, чи там захисної білизни, за це, безумовно, ми дякуємо, але нам сьогодні треба не ця допомога. Україна Входить в десятку країн-експортерів зброї. У нас найвищий науково-технічний потенціал і є, частково зберігся, і є можливості сьогодні її відновити. Зокрема, от завтра на Ен Те Ка Антонова викатують із цеху новий літак Ан сто сімдесят вісім, який зроблений за власні кошти цього підприємства. Тобто є порох в порохівницях, але коли доходить до реальної допомоги, тут наші європейські друзі, американські друзі, ті, які на словах розказують, як вони нас підтримують, на ділі виявляється не зовсім. Бо ну що таке там десять-двадцять мільярдів доларів для світової спільноти, яка б могла списати нам ці борги в Україні? Для них це ніщо, а для України це величезні гроші у сьогоднішніх умовах, які б мали піти на відновлення економіки країни. Крім того, коли нам кажуть, просять там зброю, просять ще щось, да не треба нам зброю, дайте нам ринки. Дайте нам ринки, які ми втратили в Росії. Дайте можливість нам нових ринків для нашої сільгоспродукції, нових ринків для Южмашу Дніпропетровського.
Вони скажуть, піднімайте стандарти.
Та ми, у нас стандарти, вибачте, якості продукції значно вищі, ніж в Європі і в світі. Проблема в тому, що в нас немає куди її продавати. Проблема в тому, що в чотирнадцятому році ми втратили, у нас зниження е, товарообігу з Росії минулого року відбулося більше, ніж на сорок відсотків. Значна частина підприємств, які сьогодні зупиняються через те, що ми втратили російські ринки і не знайшли заміщення іншими ринками. От яка треба нам допомога від Європи, від світу. Нові ринки – раз, нова економічна програма, як для Німеччини післявоєнної Маршала – два, списання боргів мільярдів доларів кредитів, які раніше взяли і розікрали – три, і, безумовно, використання нових кредитів, які ми зараз беремо, на створення робочих місць, не на покриття дефіциту бюджету, не на латання дірок, не на підтримання курсу гривні, ніяко.
А ви бачите, як створювати ці робочі місця?
Безум, без, безумовно, це зміна, це радикальна зміна економічної політики і грошово-кредитної політики.
Як, як конкретно?
Грошово-кредитну політику проводить Національний банк, економічну політику відповідальна уряд і Верховна Рада. Я вам наведу такий приклад. За останніми даними в Україні майже чотири мільйони безробітних. Якщо порахувати офіційно ті, що зареєстровані на біржах праці, плюс давайте візьмемо більше мільйона переселенців, значна частина з яких не працює, плюс у нас там за вісімсот тисяч так званих самозайнятих осіб, а насправді це ті люди, які ледь виживають, щоб прогодувати свою сім'ю, плюс дев'ятсот тисяч за підрахунками, які мають неповний робочий тиждень, це теж фактично безробітні, плюс студенти, кілька сотень тисяч, які зараз стануть безробітними після того, коли буде скорочена чисельність вищих навчальних закладів. Тобто реально більше чотирьох мільйона безробітних – це більше двадцяти відсотків працездатного населення. Ми маємо змінити радикальну економічну політику. От сьогодні Національний банк учора, дивлюсь заяву Національного банку, знову хвастається, що залишили на тридцятивідсотковому рівні ставку рефінансування. Мовляв, борються з інфляцією. Да не з інфляцією ви боретесь, ви знищуєте малий, середній і великий бізнес, бо коли ставка рефінансування Національного банку тридцять відсотків, то в комерційному банку ця ставка сорок п'ять-п'ятдесят відсотків.
За даними Держкомстату, які вчора оприлюднили, збитки усіх українських підприємств у дві тисячі чотирнадцятому минулому році понад чотириста мільярдів гривень. Це проти п'ятдесяти мільярдів доходів, які були в дві тисячі тринадцятому році. Тобто економічна катастрофа, яка сьогодні не вирішується за рахунок кредитів. Це можна вирішити лише за рахунок радикальної зміни грошово-кредитної політики, тобто дешеві кредитні ресурси в економіку, і за рахунок зміни економічної політики.
Ви дивилися вже проект бюджетної резолюції, який вніс уряд до Верховної Ради, і там інфляція дев'ять відсотків, зростання на два відсотки В В П і рівень безробіття дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка.
Ще не бачив. Я можу абсолютно переконано стверджувати, що якщо ми не поміняємо економічну політику і грошово-кредитну політику, яку зараз проводить уряд і Національний банк, всі ті цифри, які ви назвали, це будуть цифри, взяті зі стелі. Насправді реальність буде зовсім інша, бо коли мільйони людей безробітних, коли у нас катастрофічне падіння економічного виробництва, промислового виробництва, коли у нас немає жодних передумов для того, щоб його відродити, то всі ці цифри, вони будуть абсолютно нереальні. Неможливо за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, за рахунок кредитів Світового банку відродити українську економіку. Бо ці кредити сьогодні йдуть на підтримання курсу гривні, тобто на поповнення золотовалютних запасів, і на повернення раніше взятих боргів, і ці кредити йдуть на латання дірок у бюджеті, тобто на виплати зарплати бюджетникам і пенсії пенсіонерам.
І на повернення попередніх боргів.
Це не вирішення економічних проблем країни.
Є дві позиції. Одні кажуть, з олігархами треба співпрацювати. Інші кажуть, що потрібно брати курс на деолігархізацію. І я знаю, що і ви дотримуєтеся цієї думки. Як це має відбуватися?
Безумовно, Україна має пройти процес деолігархізації країни. Першими, хто заявив про те, що олігархи – це найбільше зло для країни, це була Радикальна партія. На першому з'їзді, відновленому Радикальної партії в дві тисячі одинадцятому році, ми прийняли антиолігархічну декларацію, де чітко сказали, що олігархи – це найбільше зло для країни. І результат, який ми сьогодні маємо, економічне падіння, зубожіння населення, війна – це все наслідки олігархічної політики і олігархічної системи влади, яка побудована була за минулі двадцять три роки, коли десяток сімей споживає усе за рахунок усього державного бюджету, за рахунок мільйонів українських громадян. Саме тому, коли Радикальна партія, ми пройшли до парламенту і мали фракцію, ми почали цей процес деолігархізації. Ми ініціювали і добились прийняття закону про те, щоб Укрнафту, державне підприємство, забрати в Коломойського. п'ятдесят один відсоток Укрнафти належить державі, в реальності десяток років цим підприємством керував Коломойський, і прибутки, надприбутки, десятки мільярдів доларів від цього підприємства йшли не до державного бюджету, а в кишені олігарха Коломойського. Це був перший законопроект, який ми добилися прийняття. Що нам це дає? Сьогодні прибутки від діяльності Укрнафти йтимуть до державного бюджету. Другий законопроект, спрямований на деолігархізацію, був прийнятий минулого тижня у Верховній Раді за наполяганням моїм, як координатора коаліції, за наполяганням фракції Радикальної партії. Ми прийняли новий закон про ринок газу і забрали ще в одного олігарха Фірташа о, е, е, газові розподільчі мережі. Упродовж багатьох років олігарх Фірташ безплатно, наголошую, користувався майже сімдесят відсотками газових розподільчих мереж в Україні. Людям постачають газ, деруть баснословні гроші. Держава від свого майна, від газових розподільчих мереж нічого не отримала. Більше того, держава на цьому втрачала, бо мала платити олігарху за ремонт, за експлуатацію і за все інше. Ми прийняли цей закон у Верховній Раді, і олігарх Фірташ позбавлений газових мереж.
Як це тепер вплине на споживачів газу?
Тепер, безумовно, тепер держава здаватиме ці газові розподільчі мережі в оренду. Гроші від оренди цих газових розподільчих мереж йтимуть до державного бюджету, а з державного бюджету на зарплати, на пенсії, на інші соціальні видатки. Я вам скажу більше, попробуйте в селі сьогодні підключити а, е, до газу хату. Це треба мінімум двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. От до чого приводив монополізм облгазів, обленерго, якими володіли олігархи, які е, отримали їх фактично задарма, дякуючи Януковичу, дякуючи Кучмі і всім попереднім владам. Далі ми вважаємо наступний етап деолігархізації – це повернення в державну власність надр. По Конституції надра належать народу. Сьогодні в реальності на надрах продовжують сидіти олігархи доби Януковича. Злочевський, Ставицький і всі інші продовжують там сидіти. Тому ми вимагаємо наступним кроком повернення до реального впливу держави, відновлення впливу держави на надра, щоб доходи від продажу надр йшли до державного бюджету України, а не до олігархічній кишені. Коли ви говорите про те, треба співпрацювати з олігархами чи не треба, безумовно, куди від них діться, це явище. Але коли мені розказують про деолігархізацію економіки, то в моєму розумінні деолігархізація української економіки і влади – це рівні умови для всіх. Не тільки для тих, хто має можливість дойти до президентського чи до прем'єрського кабінета, а для всіх.
Далі, в кінці року закінчується мораторій на продаж землі. Зараз говорять про те, що якщо розпочати ринок землі, дозволити продавати, це дасть величезний поштовх економіці. Хоча справді, з іншого боку, а що буде з людьми, які за безцінь, наприклад, почнуть продавати цю землю?
Ті, хто розказують про продаж землі, про те, що дасть величезний поштовх, вони просто брешуть. Ми вже в дев'яності продали всю промисловість. Теж нам розказували, що приватний власник зробить, підніме економіку. Що ми отримали? Десяток олігархів і мільйони людей, які на них працюють. Тому радикальна партія категорично проти продажу землі. Ми вважаємо, що землю треба запровадити ринок оренди прав на землю, встановити там мінімальний термін оренди, наприклад, на сім років, передбачити орендну плату лише в грошах, а не гнилою половою, яку кури не їдять. Сьогодні селянам виплачують у багатьох, в багатьох селах цю орендну плату.
Зерном, так.
І оце дасть можливість продавати право оренди.
Але не продавати землю, бо ми землю можемо продати один раз. Потім будуть наші селяни батраками на цій землі, потім нашим дітям не ход-, не дадуть ходити по цій землі, бо скажуть, що це приватна власність, китайська чи арабська, чи ще яка-небудь. І найголовніше, людей довели сьогодні до зубожіння, вони за копійки продадуть ту землю. Що будуть завтра продавати? Ті ж селяни. Вони завтра прийдуть з простягнутою рукою, скажуть, дайте нам, немає за що жити, бо гроші, які отримали копійки за продаж землі, уже проїли чи на лікування, чи на навчання дітей і так далі.
А з іншого боку, доводилося робити сюжети про це, спілкуватися із бабусями, з молодими людьми, які також мають ці паї. А, кажуть, та продали б, краще там будинок будували, щось придбали для себе, тому що я розумію, що перспектив немає заробити.
Без... От так людей спеціально створюють такі умови, щоб вони задарма віддали землю. Безумовно, коли бабушці чи діду там вісімдесят років, і в неї, наприклад, немає дітей, для чого їй та земля? Вона хоче сьогодні пожити нормально, щоб на ліки було, щоб на їжу було і, і на все інше. Будь ласка, хай продасть в державну власність. Хай держава викупить.
А державі дозволити?
Безумовно, хай держава викупить, і нехай сьогодні в держави як мінімум десять мільйонів гектарів землі, які не обробляються. Виставляйте їх на оренду, виставляйте на конкурси, робіть аукціони, продавайте право оренди цієї землі. І нехай приходить ефективний власник. Ніж вони кажуть не продавати, вони кажуть не обробляти. Для чого? Щоб довести, щоб людина за три копійки віддала ту землю. А потім вони перепродають її за мільярди.
Я хочу зараз процитувати ще батька шокової терапії Польщі.
Ми категорично, ми категорично проти продажу землі.
Ба- Батько шокової терапії Польщі.
Категорично.
Сьогодні знову говор... згадую Польщу, тому що дуже часто саме цю країну наводять як приклад. Ось що він говорив. Лешек Бальцерович. Головна проблема, яку потрібно вирішити українському уряду, досягти економічного зростання. Власне, про що ми говоримо, бо воно найбільш важливе для рівня життя людей і для фінансування армії. Одним з перших кроків в цьому напрямку має стати приватизація і лібералізацію зовнішньої торгівлі. От з приводу приватизації була інформація про те, що в проєкті бюджетної резолюції йдеться про те, що виставляються на приватизацію державні шахти, а ті, які не будуть приватизовані, будуть ліквідовані. От один з прикладів.
Що стосується приватизації державного майна, безумовно, там, де сьогодні є корупція, наприклад, Укрспирт, там інші державні підприємства, виставить на продажу і продати за реальні гроші. Але за умови об'єктивної і чесної приватизації, а не за три копійки приватизували, як раніше було, потім за мільярди кладуть собі до кишені. Але я категорично проти приватизації стратегічних державних підприємств. Наприклад, у переліку е, до приватизації, який подав уряд до Верховної Ради, Турбоатом харківський. Да турбіни росіяни не можуть разом із Сіменсом десять років зробити ту турбіну, яку робить харківський Турбоатом. Як можна її приватизувати? Приватизували колись у Запоріжжі ЗАЛК, російський олігарх Дерипаска. Приватизував і вирізав, щоб позбутися конкурента Русала, який є у цьому. Приватизували колись Львівський автобусний завод, приватизували росіяни Чуркіни чи яких там, і вирізали той, добили до ручки.
Приватизували Херсонський е, комбайновий завод і вирізали його. Тобто приватизацію, якщо проводити, то лише за умови збереження виробництва і виконання інвестиційних зобов'язань, а не приватизувати, щоб завтра вирізати на металолом. Тому я категорично проти приватизації стратегічних державних підприємств, а все, що несе корупційну складову, будь ласка, приватизувати. Але за умови чесної приватизації. А мета приватизації – це ефективний власник раз і створення робочих місць два. Тобто, коли власник приходить на це підприємство, то нас не повинно цікавити тільки те, щоб отримати гроші за це підприємство. Мають бути, мають бути виписані інвестиційні умови, щоб він це підприємство не знищив, не закрив і щоб узяв на себе зобов'язання по створенню додаткових робочих місць.
А щоб розвивати його, безперечно.
Це головне завдання сьогодні має бути уряду, президента і Верховної Ради.
Пане Олегу, до вас є запитання?
Щотижня, щомісяця мають звітувати, наскільки скоротилась кількість безробітних, скільки створено робочих місць, скільки введено нових підприємств. Має бути створений сприятливий інвестиційний клімат і, в першу чергу, кредитні дешеві ресурси для того, щоб розвивалася економіка.
Поки що говоримо про те, хто, хто отримає субсидії.
Не вистачить бюджету Америки, якщо нам навіть узяти нам, щоб людям виплатити субсидії. Якщо не працює економіка, субсидії звідки беруться? Вони беруться або за рахунок кредитів, які завтра треба вертати, або за рахунок гривні, яка друкується просто так, нічим не підкріплена. Тому що були субсидії. Краще людям давати не субсидії, а треба дати людині робоче місце, щоб вона не ходила як жебрак за субсидіями, а щоб заробляла достойну зарплату і годувала свою сім'ю і мала можливість заплатити і за комуналку, і за ліки, і за навчання своїх дітей. От що має бути.
Пане Олегу, не так багато часу до кінця, але ще мусимо поговорити про декомунізацію, тому що ви співавтор закону, одного з цих законів, так, антикомуністичних. Ну, кажуть, що радикальна партія дотрималась своїх зобов'язань.
Це насправді історичне зобов'язання. Верховна Рада мала прийняти рішення про декомунізацію одразу після розвалу Радянського Союзу. Але двадцять три роки не робили цього. Я вважаю, що нацистська і комуністична символіка, ідеологія, вони тотожні. Що одна система нацистська, що комуністична вбила мільйони, десятки мільйонів людей. Комуністи голодоморами, репресіями, переслідуваннями заморили десятки мільйонів українців. І це був історичний обов'язок мій, як лідера Радикальної партії, відновити історичну справедливість. Саме тому, коли ми мали можливість у Верховній Раді, коли ми провели до парламенту фракцію Радикальної партії, це було одне з наших зобов'язань, і ми його добилися. І ми вважаємо, що прийняття рішення про заборону комуністичної ідеології – це відновлення історичної справедливості, це шана пам'яті мільйонам невинно убієнних українців злочинним комуністичним і нацистськими режимами.
Ну, а з приводу перейменування вулиць, міст, скажімо, якщо зараз почнуть перейменовувати Дніпропетровськ або Кіровоград, чи потрібно це?
По-перше, це мають бути рішення місцевих органів влади. По-друге, коли розказують про те, що там треба величезні мільярди, це все брехня. По-третє, і найголовніше, це має бути відновлення історична справедливість. Не може в Україні бути вулиці Леніна, Вулиці вбивць, голод... авторів голодоморів Постишева, Куйбишева, там, значить, Кагановича і так далі. Україна – це європейська країна. Якщо ми хочемо бути в Європі, безумовно, ми маємо відновлювати історичну справедливість.
Пане Олего, дякую за цю розмову. Сьогодні нашим гостем був Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви були з нами, і до зустрічі.
На слуху. На слуху.